Про це і про інше будемо говорити з Юрієм Дзямуличем, керівником новинного порталу Mukachevo Net. Слава Україні, пане Юрію, вітаю.
Героям слава, вітаю вас.
Ну, до Орбана ми вже, так би мовити, призвичаїлись, так, ну і тут зараз до нього додається Австрія. Але вертаючись до Орбана, позиція Угорщини є значно категоричнішою, дуже часто вона збігалася з, так би мовити, з російським політичним наративом. Отже, як ви зараз оцінюєте Орбана, його позицію, і наскільки далеко він може піти у своїй підтримці Росії?
Від Орбана тут від заяв міністра оборони нічого нового не відбулося, тому що вони від самого початку війни вони не підтримують доставку зброї через свою територію і знову продовжують тільки підігрівати, постійно підігрівати ці питання. І також і це є якраз все, що грає на руку Росії. Тобто Орбан постійно проявляє себе як проросійська лінія, щоб тримати її, заявляти про неї, тримати її, ну, показувати, що він буде постійно з ними і буде надалі це робити і надалі це тримати. І тут не потрібно чекати якихось змін в політиці Орбана. Це буде продовжуватися і буде тривати настільки, наскільки це буде потрібно Путіну. Тобто він не робить ніяких кроків для того, щоб ну, щось змінити в цих напрямках, в своїх заявах.
А наскільки далеко буде готовий піти угорський прем'єр Віктор Орбан?
Щодо чого?
Щодо України, щодо підтримки чи не підтримки України і щодо готовності підігрувати Росії, зокрема намаганнями своїми блокувати ті чи інші, наприклад, санкційні історії.
Ну, дивіться, він не припиняє цього робити, і він не буде цього припиняти робити. Він постійно буде навпаки показово показувати, що от санкції буде блокувати по атомній енергетиці, по нафті, показово не буде пропускати зброю і жодного, навіть оці, пам'ятаєте, 500 мільйонів, які йдуть ніби як на оборону, тобто не до останнього намагалися це блокувати, але звісно, що Європа якимось чином своїми важелями це переламала, і ну, ми навіть не знаємо, чому це відбулося, нам просто повідомили про факт. Так само, як всі інші. Угорщина ніби блокує, так, але Європа все рівно має свої важелі впливу через фінансування тої ж таки Угорщини, яка без фінансів Євросоюзу так само не зможе функціонувати. І воно, тобто, Орбан буде показувати до України настільки, наскільки можна, скільки йому дозволяє на даному етапі Євросоюз. Але мені здається, що все-таки в Європі позиція однозначна, і тут немає жодних взагалі причин для хвилювання, що буде якесь послаблення підтримки України навіть при таких, ну, скажімо так, вставляння в палки колеса Орбана.
Ну, з другого боку, Орбан регулярно використовує як немовну карту, так ще якусь, так би мовити, карту, пов'язану з тим самим Закарпаттям, нашою Закарпатською областю. В нашому ефірі зараз працює Юрій Дзямулич, керівник новинного порталу «Mukachevo Net». Отже, Угорщина і Закарпаття, так, тому що впродовж останніх кількох тижнів були гучні справи. Не було змоги їх спеціально перевіряти. Зокрема, йшлося про ноту чи заяву з боку угорського МЗС стосовно того, що познімали прапори угорські. Ну, загалом, що є цілком нормально, так, тому що це територія України з тих чи інших установ. Ну і тут надійшла доволі скандальна історія щодо депутатки Закарпатської облради Юдіти Петеї, яка нібито вивісила таку скандальну карту, так, де частина Закарпатської області вписана в Угорщину. Вона сама називає це фейком.
Це так само не є нова історія. Просто зараз на хвилі таких подій, оцієї статті, пам'ятаєте, буквально декілька днів тому назад в угорському проурядовому медіа, ну, про партійному, про орбанівському, вийшов великий матеріал, ніби де угорські журналісти, ну і звісно, це все підхопили російські медіа, і це все подавали як доконаний факт. Хоча насправді цього нічого тут не було. А щодо цієї мапи Закарпатської області, пофарбованої в угорські кольори, це так само не нова історія. Просто вона зараз вийшла назовні. Щодо цього, фейк це чи ні, це, ну, за моїми даними, це однозначно не фейк, це мапа була. Але це, я думаю, що повинні вже перевіряти правоохоронні органи, виясняти, як, коли вона була і чому вона зникла, ну, чому вона видала. А навіть не це. Тої ж самої депутатки навіть на тій самій сторінці Facebook є інша, вона досі є ця аватарка, так, з мапою Великої Угорщини, яка включає в себе і Закарпаття. Так, вони ніби це вважають, що це нормально, що в цьому нічого такого нема, це історія, це... Але ви пам'ятаєте цей скандал з шарфиком Орбана, який прийшов на футбольний матч, і наскільки це тоді було скандально із боку Словаччини, з боку Румунії, з боку України, що ну, яким чином людина з'являється на офіційних заходах з мапою, ну, якоїсь історичної їхньої це. Але Орбан і його політика – це от якраз це є марення цим великої імперії, великої Угорщини, яка, ну, от в них в якихось мріях, можливо, вона має якесь право на життя в їхніх умах. А буквально вчора чи позавчора УЄФА навіть заборонило офіційно на матчах європейських, на матчах УЄФА заборонила використовувати такого роду шарфики, прапорці і таке інше. Тому оця партія КМКС, яка є продовженням партії Фідес, це такого роду своя філія. Якщо глядачам пояснити, що таке партія КМКС, для, ну, хто не знає, це як от у Путіна була в Україні партія ОПЗЖ і інші проросійські партії, то у Орбана в Україні є партія КМКС, яка є продовженням його політики, яка веде його лінію на Закарпатті. І ну, вони мають тут свій вплив оце для того, щоб через політику, щоб впливати на Закарпаття, щоб впливати на підігрівати оці мовне питання, підігрівати оце питання з Великою Угорщиною. І це ж відбувається не лише в Україні, це те саме відбувається і в Словаччині, і в Румунії, і в Сербії, і в Хорватії. Але так як ці країни є в Євросоюзі, то вони на рівні Євросоюзу можуть це, ну, захищати, так? А з Україною трошки важче, тому що, ну, Україна в такому стані, що, ну, немає такого можливості так відбивати ці атаки. І ще трошки, що от, на мою думку, ну, Київ трошки не бачив цю проблему, а вона накопичилася, накопичилася. Просто зараз через ну, війну, через агресію Росії ця проблема, вона вийшла назовні і показує, наскільки це все ж таки є такий ну, така проблема, яка вона може і має потенціал.
Так, пане Юрію, проблема є, вона не нова, але я не погоджуюсь з вами, кажучи, що в Києві не бачили. От в Мукачеві також довший час не бачили Турула, один, так би мовити, з символів Угорщини, так, з відповідним імперіальним відтінком. Ну, і хотів би уточнити у вас, де діли зараз того Турула, якого демонтували з Мукачевського замку?
Ну, наскільки мені відомо, він знаходиться в замку, якійсь, ну, була інформація, що, можливо, його виставлять як експонат в одній з кімнат замку, ну, в одному з музеїв замку. Чому? Так, ви праві, що його довший час не бачили.
Довший час були хороші відносини з Угорщиною. Тобто була співпраця з попереднім очільником уряду Дюрчані, була хороша співпраця. І тому, напевно, і не було тої проблеми, щоб, ну, що з цим щось робити, щось як відкривати. Але коли зараз орбанівська політика просто чітко зайняла, Орбан зайняв чітко проросійську політику, то, відповідно, і ця проблема, тобто суспільство, люди почали задавати питання. І це постало просто гостро. Чому оцей турул там є, чому прапори висять на державних установах, чому всі таблички на всяких будинках угорською мовою, чому надписи угорською мовою? Це не те, що там, я думаю, що міська влада собі просто вирішила це от зробити. Це запит суспільства. От ви так само неодноразово, напевно, бували на Закарпатті, чи в Берегові, чи в сусідніх селах з Береговом, чи в Мукачеві, і так само задавали собі питання, а чому угорською? Чому мене не можуть обслужити в кафе, в ресторані, в магазині українською мовою? Чому люди не знають української мови? І ця проблема, вона є, люди приходять і задають питання, і тому це треба вирішувати. До речі, ви знаєте, що не Турулом єдиним, навіть на Львівщині є угорський монумент, який є точкою, якою угорці, ну, Орбан вважає
На перевалі, так. Знаємо, знаємо, пане Юрію.
на перевалі, на Верецькому перевалі. Так, тобто це вони вважають, що це край Угорської імперії, оцієї великої Угорщини. Тобто навіть от ця точка знаходиться на Львівщині. Навіть там є.
Дякуємо вам, дякуємо вам, пане Юрію, за те, що звернули увагу на це. Ну, будемо сподіватися, що відповідні структури Львівської області на це зреагують. Юрій Дзямулич, керівник новинного порталу Mukachevo Net, працював зараз в прямому ефірі телеканалу «Еспресо».